Чоловік своєму синові на п'ятиріччя подарував телефон і каже: "Синок, коли я буду на роботі і тобі буде якесь важливе питання вирішити, дзвони мені, я завжди тобі відповім". І пішов на роботу. Тільки но заходить свій в офіс, як секретарша йому каже: "Дзвонив ваш син". Батько ж відразу йому передзвонює, каже: "Синок, що трапилось?" "Тату, тату, собака наша наклала на килимі, на мамину улюблену, що робить?" "Синок, возьми віник, совок, убери все і викинь в мусор". І все зрозумів, тато. А виключається. Через время опять дзвоник. Секретарша каже: "Ваш син знову дзвонить, ну, з'єднайте". "Тато, тату, тут прийшов сусід і закрились в спальні ваші. Він знімає штани, я бачу. Якщо він насере, я прибирати за ним не буду".